Привіт, мої любі українці і гості України. Президент Зеленський щиро, від щирого серця заявив, що потрібно робити все для того, щоб повернути 7,5 мільйонів українців з-за кордону назад, сюди, в Україну. При тому це треба зробити без примусу, щоб вони самі хотіли це зробити.
Нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити.
Щоб підвищити значимість цієї заяви, яку анонсував президент, анонсувалося створення нового міністерства.
На нараді послів декілька днів тому пролунала пропозиція про створення так званого Міністерства єдності. Знаю, що зараз ця пропозиція.
Не знав назву просто, запиши. Я не все знаю про Дмитра Кулебу.
Будь ласка. Ну, хіба це не він вам запропонував?
Боюсь, що все навпаки.
Ага, вибачте, похвалила Дмитра Кулебу.
Ви, вибачте ви.
Ціле міністерство потрібно, яке буде називатися, до речі, Міністерство української єдності, для того, щоб повернути цих українців назад. До речі, запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Зразу давайте влаштуємо з вами вікторину. Питання: з якою реальною метою створюється Міністерство української єдності? Варіанти відповіді. Перше – це з метою мобілізації до ЗСУ чоловіків-біженців з інших країн, щоб вони вступили в лави ЗСУ. Другий варіант відповіді – це з метою щирого, щирого повернення усіх українців для підтримання економіки і процвітання держави. І третій варіант відповіді – це з метою відмивання коштів, виділених США для потреб оборони, на потреби цього новоствореного міністерства. От які з варіантів ви вважаєте самий правильний, будь ласка, вказуйте в коментарях на протязі, поки буде йти це відео, а в самому кінці ми з вами дізнаємося правильну відповідь. І так, йдемо по темі.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути 7,5 мільйонів людей. Я говорю,
Президент, можливо, має на увазі інші держави. Я думаю, що ніхто не мав такий виклик, тому що з інших країн ніколи люди не тікали в такій кількості. Немає жодної країни світу, де люди тікали в кількості 7,5 мільйонів, а насправді ще більше, ніж 7,5 мільйонів.
як це зробити, як годувати наших пенсіонерів. Це саме так. І вони це заслужили. Гідну, боюсь образити старість, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так?
Ви розумієте, ці пенсіонери, особливо які зараз живуть от за кордоном, да, вони порівнюють життя, яке було в Україні до війни, наскільки вони гідно жили тут. Люди ні в чому собі не відмовляли.
Наші пенсіонери практично не вилазили з Мальдів, з Канар, постійно на цих курортах, знаєте, ну дійсно жили гідно. Але тут прийшла війна, і все нашим пенсіонерам вона споганила, ви розумієте? І зараз треба зробити все, щоб вернути цю гідність, щоб пенсіонери продовжили жити гідно так, як жили до війни. Ви розумієте? Да, це міністерство дійсно потрібно для цього, да.
Потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу. Зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити.
З ними треба спілкуватись.
Так, дійсно, треба спілкуватися з людьми, з молоддю, з чоловіками, які зараз знаходяться за кордоном, спілкуватися і переконувати їх, щоб вони їхали назад в Україну. Таким самим дієвим методом спілкування, на мою думку, це міністерство може використовувати один з таких методів, це цим чоловікам за кордоном показувати відео з бусифікацією. От показувати, що з ними буде в Україні, як вони тільки приїдуть, знаєте. Показати оці яйця по 17 гривень, які <laughs> гуманітарно йшли на фронт, ви знаєте, да? Показати законопроекти, які приймає сьогодні Верховна Рада. Наприклад, от сьогодні в Закарпатті, ви знаєте, земельку відбирають приватну у людей. На потреби ЗСУ, звісно, але потім я не здивуюся, якщо на той земельці буде якийсь курорт. Розумієте? Ось, да, оце так от дипломатично треба проводити роботу, щоб люди самі захотіли вернутися в Україну.
Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам приклад.
Так, дійсно, ви знаєте, чому за кордоном люди не можуть знайти роботу, наші українські біженці? Знаєте чому? Я вам поясню. Тому що він, коли за кордоном не працює, йому на карточку капає 500 євро, він живе на шару в ідеальних умовах, в тих, яких тут немає, таких умов тут ніхто не дасть їм. І ще й безкоштовно харчуються. Є Червоний Хрест, де вони постійно отримують безкоштовне харчування, ви розумієте? Ось чому люди не можуть знайти роботу. А ті, хто можуть знайти роботу, зараз ми поговоримо далі про тих, хто може знайти роботу, це дуже вам буде цікаво почути.
Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу в Україні.
І на думку Верховного головнокомандувача, зараз це міністерство, яке створюється, да, воно має переконати українця, щоб він приїхав сюди на ту роботу, яку йому запропонує міністерство. І мені цікаво, а це міністерство буде українцю показувати оці закони про підвищення податків? Бо людина ж приїде сюди на яку зарплату? Там, 150 євро буде отримувати, вкалувати.
Міністерство закордонних справ цим не займається по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей.
Ми бачимо зараз з вами, що президент Зеленський дійсно щиро каже про те, що він хоче, щоб українці сюди приїхали в Україну. Вони разом зі своєю командою, бачите, розробляють цілі плани, міністерства, щоб все було гарно, щоб все було для українця. Але ж ви не забувайте, що є якась оця темна сила, така якась, от десь вона сховалась, Яка от заважає державі все ж таки робити так, щоб українець хотів сюди їхати. До речі, не забувайте писати в коментарях відповіді по нашій вікторині.
Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона там вже довго, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі.
Бачите, верховний головокомандувач, можливо, до кінця не проінформований, можливо, він не знає про те, що ця жіночка, про яку він каже, яка втратила свого чоловіка, який загинув на фронті, вона просто не отримала 15 мільйонів гривень, які держава обіцяла виплатити у разі смерті чоловіка, тому що цей чоловік цієї жіночки десь або зник, або пропав, або по документам він загинув десь на полігоні, а не на війні, розумієте? І жіночка така подумала, думає, поїду-ка я, мабуть, в Європу, там, ну, скромно, тихенько, не так, як в Україні зараз, воно, звісно, в Україні перспективніше жити.
І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями.
Все правильно каже Верховний Головокомандувач, з цими людьми треба працювати. Навіщо їм отримувати це пособіє, чи як його правильно сказати, для біженців? Не просто ж так президент просив Шольца, щоб ці гроші виплачували не нашим українцям за кордоном, а давали їх українській владі, а влада вже потім вирішила б, що робити з цими грошима.
Завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Тому що, знаєте,
Це ж пряме піклування про наших людей за кордоном. Про наших людей тут піклуються по місцю і так гарно, ви знаєте. А бачите, президент Зеленський пропонував ще й за кордоном піклуватися про наших біженців. Тому дійсно з цими людьми треба працювати, їм допомагати. А ще більше допомога, сама така допомога для українців є, це прийняття оцих, знаєте, законів, де обмеження карткових рахунків або підвищення налогів. Це прямо зараз треба, це зараз без цього ніяк. Це покращення життя, це все для нашого світлого майбутнього. Тому, звісно, це так треба працювати зараз з українцями. Да.
я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Ми просто Ну, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють.
Ось воно. Це агентура придумала штрафи 25 тисяч гривень при неоподаткованому мінімумі доходів громадян в 17 гривень. Це ця агентура вигадала забирати приватні землі на Закарпатті. Це ця агентура вигадала оці конські зараз підвищення налогів. Ви що, це ж тільки агентура, ну влада цього б не могла зробити сама, ну чесно. І як бачите, що це клята московська церква винна в тому, що українці от так от перегризають горло, щоб він, падло, не міг користуватися цими коштами. Має бути обмеження на картковому рахунку, щоб українець не міг вільно розпоряджатися своїми коштами. Короткий поводок, тільки так. Ось така церква вона. Розумієте? А так, якщо б не церква, так українця було б.
Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють.
Ви розумієте, коли людина потрапляє в Німеччину чи в Швейцарію, їй там змінюють мислення. От коли він тут в Україні знаходиться, у нього мислення правильне. А от коли він потрапляє в Швейцарію, йому там сразу так, а ну пішов работать за ці вонючі 5 тисяч євро. І українець, він все мислення міняється, він бере оці гроші 5 тисяч євро, він розуміє, навіщо мені це капіталістичне лайно, їх треба спалити, навіщо мені ці гроші, воно ж розбещує, зачем воно мені треба таке? Друге діло, коли я в Україні знаходжуся, ви розумієте, так там мене бусифікують, так, знаєте, няшненько, так по-українськи, потім там печіночку десь трошечки там підіб'ють, знаєте, заставлять щось підписати. Но перед цим зобов'яжуть так чисто, так лагідно по-українськи, знаєте, штрафчик сплатити 25 тисяч гривень. А потім, коли сплатиться штрафчик, чисто так там з правильним мисленням, воно треба ще тисяч на 100 закупити, з власних коштів, звісно, закупити військової амуніції. І якщо, дай Бог, потім цей українець отримає поранення там на передовій в бою, треба буде чисто так по-українськи довести, що це саме було в бою. Тому що на бумажці що напишу, що десь на учобовому полігоні пулю поймав. І це для того, щоб за власні кошти не лікуватися. Тому що якщо українець не доведе, що отримав поранення в бою, то треба буде десь брати ці гроші, щоб за власні кошти лікуватися, розумієте? Так от змінюють мислення, розумієте, всій Європі кляті, ці гроші, прямо все купляють за гроші, ви розумієте як? Не те, що наша влада не знає цього, тому що наша влада не продається. Вони не знають, що таке оце євро, коли замилюють очі. Ні, це чисто ці українці, які змінюють мислення, коли приїжджають в Європу.
А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі Вони все розуміють глибоко,
Ну, я не зовсім конкретно зрозумів, що має на увазі тут Верховний головнокомандувач, але я так думаю, що він бачить, що українці, які знаходяться за кордоном, розуміють те, що відбувається владі. Всі процеси розуміють.
читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому
І дійсно, ці біженці, що знаходяться там, знаєте, в Європі, вони є щирими патріотами України. У кожного з них на стінці висить здоровенний український прапор. Але сидячи там і отримуючи заробітну платню 5 тисяч євро, а ті, хто не працюють 500 євро, просто так, от просто отримують 500 євро і безкоштовно там живуть, да? Вони разом з нами, з народом України, і вони розуміють Верховного головнокомандуючого і його команду, яка робить все для того, щоб українець був щасливим.
є українці, які працюють в Німеччині, в Польщі, в інших державах. А вже ж це дуже комфортно, вони працюють і не дуже високі заробітні плати. А є українці, які не працюють. І я думаю, що країни, я не хочу характеризувати українців, які там не працюють, бо причин дуже багато і різних. Але зрозуміло, що політично вигідно не витрачати цю фінансову допомогу на третій рік війни, а відправити їх в Україну.
І ось тут в мене виникла така гордість за нашого верховного головнокомандуючого. Тому що він, вдумайтесь, дає поради керівникам країн, де немає жодних проблем. Польща, Німеччина. І він їм каже, як їм треба що робити. От. І це дуже є круто, тому що я розумію, що це, можливо, є суб'єктивна думка нашого президента, от так само, як і ваша суб'єктивна думка щодо відповіді на головне питання. Навіщо створилось це Міністерство єдності України? І я сподіваюся, що ви там трошечки вже понаписували в коментарях щодо цих відповідей на наше питання, і прийшов час дізнатися правильну відповідь. І ми з вами зараз традиційно звернемося до штучного інтелекту. Я зараз тобі задам питання і три варіанти відповідей. І мені цікаво дізнатися, який з цих варіантів буде правильний.
Питання наступне. З якою реальною метою створюється сьогодні в Україні Міністерство української єдності? Варіант перший – з метою мобілізації до ЗСУ чоловіків, які зараз знаходяться за кордоном, біженців. Варіант другий – з метою щирого повернення всіх українців для підтримки економіки і процвітання української держави. І варіант третій – це з метою відмивання коштів, які виділили США для оборони України, шляхом створення такого міністерства на потреби цього міністерства.
Який з варіантів ти вважаєш саме правильний?
Найбільш ймовірний варіант – це другий. Міністерство української єдності створюється для сприяння поверненню українців та підтримки економіки і розвитку держави.
Дякую. Ну, як бачите, правильний варіант при будь-яких розкладах – це, звісно, що другий варіант. Ми розуміємо, що держава дійсно створює зараз це міністерство, щоб сьогодні економічно підтримати Україну, повернути наших українців з 7,5 мільйонів. Але я вважаю, що деякі з вас, ті, хто вказали на перший і на третій варіант, по-своєму, чисто так, суб'єктивно, мають рацію. Таку неформальну, таку негласну. І що поганого в тому, що ваша думка відрізняється від офіційної правильної відповіді? Тому, як ви зрозуміли, що офіційна правильна відповідь на питання, з якою реальною метою створене Міністерство української єдності, є щире повернення українців для підтримання економіки і розвитку української держави. Інші варіанти не популярні, вони є неофіційні. Тому ось таке у нас вийшло сьогодні з вами відео. Не забувайте поставити лайк, якщо воно вам сподобалось. Якщо не сподобалось, туди його дизлайкніть. Переходьте на мій сайт обов'язково, бо там максимум самої такої свіжої інформації, юридичної і не тільки. Залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.